Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би показати, як треба правильно тренувати тактичні навички. Це дуже важлива тема і неможливо стати шахістом, якщо ви не володієте тими тактичними навичками. Як це правильно робити? З свого досвіду можу сказати багато досвіду. Я тренував сотні, можливо, навіть тисячі шахістів. Більшість робиться неправильно, скажімо так. Як правило, дається завдання, і людина там каже, ну, знайди тут правильну комбінацію. То. І це вже неправильно. Треба починати, як правило, з пошуку мотивів. Треба постійно мати на увазі е, елементи, на які треба звертати увагу. Ну, щоб це було зрозуміліше, покажу на практичних прикладах. Вони досить нескладні, і ми досить швидко пройдемо досить багато матеріалу. Візьмемо, наприклад, цю позицію, хід тут білих, що кидається в очі, відкритий король і тура. В принципі, йде мова сьогодні про подвійний удар ферзем. Це самий основний тактичний елемент, як правило, він часто виникає, тому що ферзь – це сама сильна фігура, і якщо він одночасно атакує два об'єкта, які неможливо захистити, то йде, як правило, великий виграш матеріалу або мат. В даному випадку ми маємо відкритого короля і незахищену туру, тому все тут просто даємо шах, ферзь аш п'ять шах, король жі вісім і забираємо. Але важливо фіксувати тут відкритий король і незахищена фігура. Йдемо далі. Ем... Всі позиції хід чорних. Е, що кидається в очі, незахищені фігури. Тут всі незахищені фігури в білих, ну, слона ми не можемо використати. Але ферзь може напасти на дві тури, і в них немає змоги захистити одну другу. Якби не було пішака е шість, то, в принципі, тура могла би прийти сюди і е, захистити туру. Це другий випадок, тобто є дві незахищені фігури, е, і ферзь їх атакує, і в них нема змоги захищати одну другу. Візьмемо наступну позицію. Наступна позиція. Тут е, хід білих. Е, перш за все, треба звертати увагу на короля. Король хоч і захищений, але вразливий, тому що є поле а сім, на яке дивиться слон. Тобто це вже тактична слабість. І незахищена тура. Тура е, а вісім. Ферзь е чотири.
І ми нападаємо на пішака, на мат і на туру. Це третій випадок. Це, так би мовити, це, от, в принципі, всі основні випадки, прості випадки, де можна от таким чином просто виграти матеріал. Дивимося наступний приклад. Ну, тут же дуже все просто. Дві незахищені фігури. Тобто це випадок другий, як ми дивилися, дві незахищені фігури, просто ферзь чотири. Нападаємо на дві фігури. Тобто, коли ви бачите, що незахищені фігури, треба зараз думати, а чи не може це використати. Тобто, треба мати постійно це на увазі. Наступний випадок. Фігура захищена тут на еф п'ять, але це тактична слабість, вона один раз атакована. Вразливий король, тура його тут піджимає. І починаємо думати, чи не можна тут трошки вже складніше, чи не можна використати нам напасти на короля і на вразливого слона еф п'ять. Так, є тут можливість це використати. Можете це самі спробувати знайти, поставити відео на паузу. Вірний хід тут буде ферзь це п'ять. І створюється загроза мату і слон еф п'ять. Тобто тут е, чорні не в стані запобігти втраті фігури. Це ж знову ж вразливий король, вже подібну конструкцію бачили. Пішак на сім, слон на чотири не захищений, і тому ходом знову ж можу поставити на паузу і знайти правильну відповідь. Ферзь чотири нападає на мат і на слона. Приходиться віддати слона, щоб не отримати мат. Наступний випадок. Тут е, хід чорних. Перевернемо дошку, щоб було простіше. Що кидається в очі, знову ж тактична слабість на бе два. Слон споглядає на бе два, незахищена тура е один, мотив. І це важливіше, ніж знайти одразу комбінацію. Якщо часто просто робиться помилка, е, комбінація, я маю щось е, шукати, і людина зразу шукає комбінацію. І до чого це приводить? Проблема в тому, що в партії ніхто не говорить, тут є комбінація. І немає, так би мовити, того імпульсу, щоб шукати, щоб шукати комбінацію, скажімо. І людина просто проходить біля тих можливостей. Але коли є навичка шукати незахищені фігури, дивитися в сторону короля, тоді ці удари не є складними. Тут перемагає простий хід ферзь бе чотири, загроза мату і висить тура. Чорні виграють. Так.
Йдемо далі. В цій позиції вразливий король. Тактична слабість, тура дивиться на цього пішака. І ще одна тактична слабість. Слон де сім. Один раз напав, один раз захистила. І вірна відповідь напасти одразу на дві, на два об'єкти атаки, на дві слабості. Це досягається ходом ферзь з де два. Якщо чорні там так реагують, то вони отримують просто тут мат. А якщо вони захищаються від мату, то втрачають слона, що також веде до перемоги білих. В цій позиції от цікаво, сильний гросмейстер, граючи білими, попав в таку простеньку пастку. Білими грав гросмейстер Агденштайн, це норвезький гросмейстер. Між іншим, тренував довгий час Карлсена в молодому віці. Проти Віші Ананда. Білі, в них тут треба завжди вже бути уважним, коли тактична слабість. Він зіграв тут, вдарив не в чотири, так би мовити, і попав в простеньку пастку. Можете поставити знову відео на паузу, спробувати цю позицію рішити. Звертайте увагу на дві тактичні слабості. Атакований і кінь атакований. Ну і рішення тоді прийде просто ферзь е сім. Напали на е два і напали на бе чотири. Так. Ну, це вже більш складний випадок. Що ми бачимо? Знову слабого короля. Незахищена, вибачаюсь. Слабий король, незахищена тура. Тобто треба думати, чи можна ці, так би мовити, мотиви поєднати. Ну, тут треба сказати, король не має жодного ходу, це взагалі дуже погано, маємо ще різнокольорових слонів. Бачачи ці мотиви, ми знаходимо просто хід ферзь бе два, нападаємо на мат і на туру аш вісім. Чорні побили на е сім. Ну, це не допомагає. Ферзь бе вісім шах, шах. І ферзь е п'ять. Просто забирається все. Білі виграли туру. І позиція легко виграна. Так що е, дивимося наступний приклад.
Він, так би мовити, простий, але повчальний. Тобто хід тут досить важкий, тому що, ну, як не, не важкий, але коли бачиш, тому що, в принципі, неохоче психологічно ми робимо ходи назад. Як правило, всі хочуть йти вперед, але в даному випадку, щоб покарати чорних за незахищені фігури, дама ферзь ходить просто на де один, нападаючи на туру аш п'ять, коня а чотири, і позиція легко виграна. Ну, в цій позиції також то саме. Ми маємо другий випадок, дві незахищені фігури, ферзь аш вісім і одна фігура виграється. Це також цікава позиція з точки зору, що слон бе п'ять, аш п'ять не захищений, і таким несподіваним ходом ферзь аш п'ять нападаємо, і в чорних немає змоги захистити дві фігури одночасно. Білі чорні виграють. Ну, тепер розглянемо, як це може на практиці відбутися досить швидко. В даному випадку це позиція дебютна, яка виникла з сицилійського захисту. Пішак Е чотири не захищений, і чорні подумали, чому б його не забрати. Ну, тут зразу наступає миттєва карма. Подвійний удар на короля і на коня, шах, і чорні повинні пожалкувати за свою жадність. Фігури немає. Ну, треба сказати, ця позиція виникає після ходів Е чотири, С п'ять, яку ми тільки що розглядали, кінь Ф три, Д шість, С три. Ну, це, скажімо так, досить популярна схема, можна за чорних це, наприклад, грати, як правило, Д чотири, і виникає варіант Найдорфа. С три, кінь Ф шість і такий скромний хід слон Е два. Ну і тут, якщо брати, то Е чотири, получаємо ферзь чотири шах. Ну, також часто помилка виникає також в сицилійському захисті, наприклад, якщо грається на варіант Е шість, це вже варіант Паульсена, Д чотири, так, кінь Ф шість. Недосвідчені шахісти тут грають Е п'ять і після ходу знову ж подвійний напад, шах і король, шах, і втрачається пішак Е п'ять. Досить часто це зустрічається.
І також подивимося ще один такий випадок. Теж часто буває де чотири, де п'ять. Це прийнятий ферзовий гамбіт, це чотири. Я так сам частенько вигравав, будучи, скажімо так, на початку своєї шахової кар'єри, або в бліці, це трапляється часто. Давай, чому, чому не захистити пішака, так би мовити. Ну, це пане по двом причинам. Перше, після чотири, справа в тому, що а шість ходу немає, тому що буде пішак зв'язаний, то тура губиться. А якщо зіграти тут це шість, то після удару удару незахищена тура, ну, ферзь еф три, і тура губиться. Так що тут, ну, що треба сказати, тут подвійного удару немає, просто тура попала в таке неприємне становище. Ну і тут також неприємно за хід бе три, якщо б не було б ходу ферзь еф три, то після бе три треба бити, і після розмінів залишається в кінці кінців слабий пішак А. Він хоч прохідний, але він не просунутий і досить легко атакувати. Так що, що я можу порадити? Як правильно тренувати, так, щоб підвести, так би мовити, до спільного знаменника? Ем, як зрозуміти, шукати мотиви, перш за все. Це, як правило, король, тактичні слабості, тобто незахищені фігури, або одна фігура під нападом, або атакована. Перед тим, як взагалі вирішувати комбінацію, і також, щоб освоїти ці навички, звичайно, потрібно зробити якийсь певний, ну, в даному випадку ми дивилися нескладні приклади, скажімо так. Ну, для початку це добре, скажімо так, ну, якщо буде це вже, то стане легко, то, то поступово складність прикладів підвищувати. Але обов'язково починати з пошуку мотивів. Не з рішення, тому що це приводить до випадку, в практичній партії ніхто не підказує, тут є комбінація, а виробляється звичка шукати мотиви, і ці мотиви підказують, розвивають інтуїцію і підказують, що тут щось є. І, звичайно, треба робити, так би мовити, якусь мінімальну кількість прикладів, тренувати комбінації, скажімо так, розвивати свій комбінаційний зір. Це, як правило, веде до швидкого зростання шахової гри, ну, умовно кажучи, щоб... Простий приклад. Головне систематичність. Якщо ви робите десять комбінацій в день, кожен день, то за рік це буде три тисячі шістсот тисяча шістсот п'ятдесят комбінацій, що вже досить, дуже багато. І це буде помітно, скажімо так. Але е, ефективність, ще раз повторюю, треба починати з пошуку мотивів, а не з самого пошуку самого рішення. Тобто попередня оцінка, пошук тактичних е- слабостей, незахищених фігур, оцінка короля, і тоді треба вже шукати комбінації. Ну, існують також ще інші мотиви, я, так би мовити, сьогодні е- обмежив. Е- це тактичні слабості королем, хоча там існують інші, інші мотиви, ми поговоримо це інакшим разом, але це найчастіше, яке використовується ферзем, ці всі моменти, скажімо, король і незахищені фігури. Так що раджу таким чином займатися, тренуватися і бажаю успіхів. Всього найкращого. Якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал.